Веселого Різдва, малий. Ми знаємо, що ти там і що ти сам удома.
Ну ж бо, хлопче, відчиняй. Це Санта Клаус <laughs> і його ельф. <laughs>
Ми тебе не образимо.
Ні, ні. Ми принесли тобі подаруночки.
Будь гарним маленьким хлопчиком і відчини двері. Гад малий вистрелив!
Що?
А, а, яке ж воно паскудне!
Що? Що?
Мале, я його дістану цього.
Що? Що з тобою?
Схопи цього малого!
Привіт. Так! Так!